Святі, я бо святий. Перший раз, три, чотири. Будьте святі, я бо святий. 1 Петра 1:16. А що означає 1 Петра 1:16?
Перший розділ, 16-й вірш.
А що означає 1 Петра? У Біблії є такі книги, от є така книга, де можна
Книга Петра.
1 Петра, бачите?
У них просто було таке випробування, їм цар сказав їсти і пити з його столу, але в єврейського народу був свій закон, і в них була своя їжа, яку їм постановив Бог.
Вони не їли ту їжу, бо
вона була нечиста, їжа, там було
Так, ту їжу, яку їм постановив Бог.
Ні, вони не їли ту їжу, бо давали спочатку ідолам ту їжу, а потім вже їм давали.
І тема сьогоднішнього дня — «Тримай себе в руках». Що це означає?
Люди позаздрили тому, що Даниїл керував цілим царством, що цар його любив, і вирішили знеславити нашого Даниїла. Кожного дня, кожну хвилину вони стежили за ним, думали, а що він зробить зле, а що він зробить недобре. Уявіть, Машка у нас, так, моя, я цариця. Це Машка моя помагає мені. І тут ви дивитеся, ага, Машка то зробила недобре, Машка то зробила недобре. А ми підемо сестрі Лесі все це порозказуємо, і вона мене вибере помагати, а її геть вижене.
Ви б віддали свого сина так, на такі муки, щоб спасся весь світ?
Ні.
Ні?
Ні, я б
Ну, не кожен може так сказати, щоб віддав. А Ісус для нас такий великий приклад показав. Він віддав свого сина, і Син Божий, коли Він страдав за нас, Він показав дуже-дуже велику любов до нас.
І ми бачимо, що коли Ашпеназ, який був начальник серед євнухів або начальник царський, який збирав цих людей, вибирав, він прийшов і вибрав серед ізраїльського народу. Знайшлося три юнака плюс Даниїл, четверо людей, які були самі розумні, самі красиві, самі мудрі. Одним словом, вони приходили по тих критеріях, по тих рівнях, які сказав Навуходоносор.
Це перша стриманість. Да, наприклад, в футболі азарт, забили гол або нечайно там дали, ну, нечесна пішла боротьба, коли 5-5, останні 2 хвилини тайму, всі в азарті, нечайно хтось для Руслана підкосив, всьо, тут, о, яка стриманість, це все на нервах, все грає. Це перша стриманість. Це щось якось відомстити, або коли...
Це коли заслужив від тебе цей помсти, ти це не робиш.
Так, о, це якраз коли хтось заслужив, да, я розумію, що заслужено. І ти готовий дати, то тут треба стриматися.
Написано: будьте святі, я бо святий. 1 Петра 1:16.
Давайте тепер по одному слову.
Бо написано.
Я бо святий. Ой, будьте святі.
Бо.
Написано. Я.
Будьте.
Будьте.
Святі.
Я.
Бо. Буду.
Святий.
Святий.
Перше.
Петра.
1:16.